Я вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами починаємо новий розділ, розділ речення. Тема нашого уроку «Навчаюсь розпізнавати речення за його основними ознаками». В підручнику це сторінка 104-105. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. І починаємо з вами з вправи, яка називається «Урок співів». Глибоко вдихніть носом повітря і почніть на видиху проспівувати. Ао, Уи, Е, Еау, Уоа, И, Е, О, А, У, И. Відкриваємо зошити свої, прописуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно пишемо з вами буквосполучення і слово «обов'язки». Звукобуквений аналіз цього слова. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Слово «обов'язки» має 4 склади, 8 букв і 9 звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Бо буква «Я» стоїть після апострофа, і в цьому випадку вона позначає два звуки. Тому звуків більше, ніж букв. Ставимо на паузу і виконуємо це завдання. Отже, що таке обов'язки? Які ваші обов'язки? І ми з вами працюємо над темою речення. Речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Ми з вами ще в першому класі знайомилися з реченням і розбирали, що таке речення і що означають кожне слово в реченні, як вони між собою пов'язані. Отже, ми сьогодні з вами починаємо працювати над цією темою. І перша з нами вправа, нам треба прочитати текст. Кінець кожного речення позначай зниженням голосу і паузою. І нам треба полічити кількість речень. Отже, щодня ти ходиш до школи. У школі тебе навчають учителі. Вони хочуть, щоб діти вчилися з цікавістю. Твій обов'язок – добре вчитися. Скільки речень в цьому тексті? Полічіть речення. Так, в цьому тексті 4 речення. Ваше завдання. Запиши друге речення. Поясни думку, висловлену в цьому реченні. Отже, шукаємо друге речення. Перше речення – щодня ти ходиш до школи. Друге речення – у школі тебе навчають учителі. Запишіть це речення. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання.
Наступне завдання. Склади і запиши слово з поданих букв. Яке ж тут слово заховалося? Так, це слово речення. Далі встав пропущені слова. Речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Наступна наша вправа. Поєднайте в речення словосполучення слів обох колонок і запишіть утворені речення. Отже, перша частина на уроці математики учні записали, вчителька пояснювала. Друга частина у зошит умову задачі, способи читання прикладів, учні розв'язували приклади. Тобто нам треба з вами знайти відповідність. Так? На уроці математики що? Учні розв'язували приклади, так? Учні записали у зошит умову задачі. Вчителька пояснювала способи читання прикладів. Ваше завдання – записати утворені речення. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Обов'язково став у кінці кожного речення розділовий знак, крапку, знак питання або знак оклику. Давайте відпочинемо з вами.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чух, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чух, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи і веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи і веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись.
Працюємо далі з вами. Наше завдання – переставити рядки так, щоб прочитати уривок із вірша Максима Рильського. І у полі, і в ліску, мов дівчата-балеринки, закружляли у танку ці білесенькі сніжинки. Нам треба переставити рядочки. От що виходить. І у полі, і в ліску закружляли у танку ці білесенькі сніжинки, мов дівчатка-балеринки. Складіть і запишіть речення, використовуючи виділені сполучення слів. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. І наступне у вас завдання ось яке. Прочитай слова кожної групи. Читаємо першу групу слів. Жовтий, люди сонячним колір називають. Чи це є речення? Ні, в даному наборі це просто набір слів. Але якщо ці слова переставити місцями, у вас вийде речення. Ваше завдання зі слів кожної групи скласти і записати речення. Ну, наприклад, так? Жовтий колір люди називають сонячним. Тепер це речення, тому що воно виражає закінчену думку, слова пов'язані за змістом. Так?
Речення можна ось так, як я назвала, а можна по-своєму ви можете переставити, але щоб ці речення мали зміст. Отже, жовтий колір люди називають сонячним. Друга група слів. Зелений кольором люди вважають колір життя. Що вийде? Зелений колір люди вважають кольором життя. Можна так скласти, да? А можна скласти кольором життя люди вважають зелений колір. Тобто можна і так переставити, можна по-іншому переставити, але щоб зберігся зміст. Поставте відео на паузу і спробуйте друге і третє речення створити самостійно. Давайте перевіримо. Кольором життя люди вважають зелений колір. Гарного настрою надає людині оранжевий колір. Якщо у вас речення складене трохи не так, але зміст збережений, то ви також зробили вірно. Поміркуй і скажи, від якого слова утворилося слово помаранчевий? Колір. Від якого слова помаранчевий? Отже, давайте переглянемо відео, як говорити українською оранжевий чи помаранчевий.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Юлія Бичкова пише: підкажіть, будь ласка, чи є колір оранжевий, чи тільки помаранчевий правильно? Цікаве запитання, пані Юлія. Відповідаю. В українських словниках є три прикметники на позначення жовтої барви з червонуватим відтінком, кольору, що має апельсин і морква. Це жовтогарячий, оранжевий і помаранчевий. Жовто-гарячий – питоме українське слово, і зверніть увагу, його треба писати без дефіса разом. А оранжевий і помаранчевий – запозичені слова. Вони вже давно живуть в нашій мові, і цих чужинців письменники майстерно вмонтовують в описах українських пейзажів. І при цьому вони, ці пейзажі, нашого колориту не втрачають. Послухайте, як Григір Тютюнник починає оповідання «Холодна м'ята». Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.
Отже, в українській мові можна сказати помаранчевий, оранжевий або жовто-гарячий. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку успіху, зафарбуйте її відповідно до того кольору, як вам працювалось. І ваше домашнє завдання – склади і запиши прислів'я. Побудуй звукові моделі виділених слів. Вам так само, так, є в нас набор слів, але вам треба переставити слова так, щоб у вас вийшло прислів'я. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю тихого, гарного дня. До зустрічі!